Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі «Луцький автобазар». З вами Ярослава Олексюк. І у цій програмі ми будемо шукати такі улюблені всіма народні автомобілі марки Volkswagen. Подивимось ціни та чи є вибір моделей на Луцькому авторинку. Volkswagen Passat B7 2013 року випуску. Об'єм двигуна тут 2,0. Пише, що коробка передачі автомат, загальний пробіг 238 тисяч кілометрів. І продається за 11 тисяч 900 доларів. Салон у цієї автівки дуже гарний, розвинена дуже круто мультимедіа, коробка передач автоматична. Також маємо тут мультируль зі всіма класними штуками, які є в мультируля, склопідйомники автоматичні. Що ще можна сказати про салон? Те, що він виконаний в текстилі. Бачимо, що автівка дуже-дуже доглянута і верх виконаний в такому світлому кольорі, а сам салон чорно-сірий. Також варто зауважити, що тут бокові вікна тоновані, як передні, так і задні.
2013 року випуску, модельний 14-й, там кінець 13-го, вся в рідній фарбі, ніде не підфарбовувалася, без жодного рижика і на автоматі. 7 передач. Автомат дуже плавно переключає щеплення, тож демпфера не чути. Повністю обслужена, 253 оригінального пробігу, є сервісна, яка це все підтверджує. Також є бірки на моторі, коли що мінялося, в коробці 20 тисяч тому масло мінялось, а в моторі 4 тисячі тому масла, фільтра, все замінено. Диски, колодки теж в дуже гарному стані, гарна зимова резина, екологія, все на місці, ну, в дуже гарному стані.
А звідки приїхала?
З Польщі. CarPlay є, має круїз-контроль, має тут, бачите, датчик знизу. Коли ганяєш машину, сама тормозить.
Якщо будете їхати в якусь подорож або переїзд, досить великий об'єм багажника буде дуже зручно. От навіть для наглядного прикладу, наскільки багато місця, ну дуже багато місця. Можна отак от закритися. Я бачу, що салон розрахований на 5 осіб. Якщо дуже постаратись, шосту сюди можна впихнути.
Ось такий Volkswagen Caddy червоного кольору нам вдалося знайти на Луцькому авторинку. Рік випуску цієї автівки 2009, 1,4 літри об'єм двигуна, заправляється бензином. Пробіг 203 тисячі кілометрів і коштує 6950 доларів.
Там єдиний один підкрас з правої сторони є, а так проблем по ній немає, все працює, двигун, коробка, підвіска, проблем немає, да, все в порядку.
Все в порядку. Вона буде економною чи не дуже?
Ну, дивіться, все залежно від динаміки їзди, хто як їздить, розхід буде в межах там 7 літрів.
Ага. А для кого найбільше от підійде ця автівка?
Ну, я думаю, для сім'ї. Через те, що тут вантажний відсік теж непоганий, тут задній ряд сидінь виймається, два етапи, і можна щось завантажити, якісь габаритні речі.
І хоч автомобіль досить таки вже старенький, але салон в ідеальному стані. І також варто виокремити колір салону, бо такого яскравого і незвичайного варто пошукати на Луцькому авторинку. Наступний у черзі у нас Volkswagen Golf 5. Об'єм двигуна 2,0, заправляється бензином. Але хочу сказати про неймовірно яскравий синій колір. І хоча ця автівка 2005 року випуску досить уже таки старенька, але виглядає на всі 100%. Тепер давайте детальніше поговоримо про саму автівку. Пише, що загальний пробіг у ній 226 тисяч кілометрів. Авто в рідній фарбі, має два ключі, має клімат-контроль, склопідйомники, електродзеркала, що також дуже-дуже зручно. Коробка передач у цього автомобіля – це ручна механіка шестиступка. І продається він за 5500 доларів. Дуже приємна ціна. І тепер переходимо до більш габаритніших автівок. Ось це у нас Volkswagen Touareg, 180 тисяч рідного пробігу. Рік випуску у цієї автівки 2016. Об'єм двигуна 3,0, заправляється дизелем. Ціна Трошки кусається, це 25 тисяч доларів, але я думаю, хто любить, той купить. У автівці шкіряний салон, виконаний в молочному кольорі. І ще одна велика автівка – це Volkswagen Tiguan 2017 року випуску. Пише, що об'єм двигуна у ній 2,0 літра, заправляється бензином, 135 тисяч кілометрів рідного пробігу. Салон виконаний зі шкіри, є камери і безключовий доступ. Коробка передачі у цій автівці автоматична. І ціна була ця автівка 14 тисяч 499 доларів, а стала 13 тисяч 999 доларів.
Це Volkswagen CC, чотирьохдверний седан, але в кузові під купе зроблений. Машина на самій максимальній комплектації 17-го року.
А звідки приїхала?
Це всі з Америки такі машини приїжджають. Пробіг 120 тисяч миль. Двигуни тут дволітрові бензинові на 200 конячок, автомати всі, передньопривідна. Багажник хоч і це в седані, але він глибокий сам по собі.
А скільки буде брати по місту? Досить економно є чи не дуже?
По місту буде від 10, отак.
Зовнішнім виглядом цей Volkswagen дуже-дуже приємно дивує. Бачимо, що у нас є мультируль, розвинена мультимедіа, виконаний салон в шкірі. Це така молочно-коричнева і ще додатково чорна. Дуже-дуже стильно виглядає. Ось бачимо, тут навіть дерево є на панелі. І загалом вигляд дуже крутий. Бачимо тут склопідйомники, їх тут аж 4, тобто буде зручно, можна буде контролювати автівку зі всіх сторін. Також варто зауважити, що задні вікна у цієї автівки тоновані. Вона взагалі виглядає дуже класно і коштує 12 тисяч 999 доларів, хоча коштувала 13 тисяч 999 доларів. Отож, у підсумку цієї програми можна сказати, що Volkswagen на Луцькому авторинку більш ніж вистачає. Є різноманітні марки, як седани, так і позашляховики. Також відрізняється цінова категорія і вибирати тільки вам, що вам більше до вподоби. З вами була Ярослава Олексюк у програмі «Луцький автобазар».